Загадай своє бажання, і я скажу, яких чотири кроки треба виповнити, здійснити, щоб воно здійснилося, зробити. Ну, по-перше, потрібно <laughs> творчість. Тобто потрібно включити свою творчість, щоб здійснити це бажання. Потрібно попрацювати над тим, щоб воно здійснилося. Потрібен рух. Обов'язково воно не здійсниться без твого руху. Потрібно. Тут прийшов характерник, який тобі каже, що він тебе підтримує у тому твоєму бажанню. Тільки ти, будь ласка, відкривайся і рухайся вперед. Легкість. Коли ти от про щось, про щось мрієш, так, щось хочеш, треба робити до цього рух, включити свою творчість, віру, звичайно, і віднестися до цього дуже-дуже легко. Тобто просто грайливо відпустити це. Тобто не робити фокус уваги на цьому і не думати про це, про це кожного дня. Просто зробити якісь кроки дії і відпустити це бажання.